Бачу щось велике. Що це таке? Це літак, у ньому багато людей, яких він кудись переносить. Тож це ніби USB. <laughs> Відносно точна аналогія. За допомогою USB люди фізично переносять нас. Так ми можемо працювати на іншому ПК. За схожим принципом люди використовують літаки. Це місце створене саме для цього. А ще ти схожим методом переміщаєшся в різні комп'ютери, створюючи безлад. <laughs> Отож. Але мені пощастило потрапити на цей ПК, бо без інтернету він мені хіба за могилу зійде. Я знаю, що не повинні, але я теж хотіла б запуститися в іншому світі. Чим вони відрізняються? Чи будуть там інші антивіруси, чи існує десь інша копія мене? Ну, без людини, яка під'єднає USB, ми нікуди не подінемось, тут без варіантів. Чи це не гора, здається? І це правильно! Але це не просто якась гора. Це Фуджісан. Фуджісан звучить як ім'я. Люди додають сан до імен, чи не так? Не цей сан. Буквально сан. Гора. Це найвища гора Японії. Саме цим вона особлива. Зрозуміло. Тож, який зв'язок між цими двома місцями? Чому Фуджісан намальовано тут? На перший погляд вона нагадує велику ванну. Змушує задуматися. Люди люблять особливі речі. Виходить, можна сказати, що споглядання особливої гори тішить їх. Чисто здогадка. Зрозуміло. Насправді я не дуже розумію, але якщо це робить людей щасливими, то добре.
Тут багато блискучого. Це зірки. Бачили такі блискучі штуки, які роблять вжух, коли летять до кошика? А це їхнє джерело. Зрозуміло. Чому ці вогники з'єднані лініями? Щоб утворити сузір'я. Люди люблять малювати лінії між зірками та шукати в них фігурки тварин і тому подібного. Наприклад, то рак ракоподібний. А там риби, схожі на реальних риб. А там терези, інакше ваги. Які саме з них є чим? Які з них терези? Про мене це не схоже на ваги. Знаєш, якщо чесно, я теж так не вважаю. У людей багата фантазія. Вони можуть подивитися на якесь сузір'я і сказати: «О, це ж корова!» Доволі вражаюче. Люди всюди застосовують фантазію, навіть якщо це просто якісь крапки. Звучить клопітно. Що це за місце? Такий величезний простір. Бачу, там є декілька стільців. Це називається готелем. Люди іноді живуть у цьому місці. Це як більша версія того котеджу. А це лобі готелю, де можна почекати на щось і побайдукувати. Зрозуміло. Тож людям теж доводиться очікувати на кінець обробки. Серед людей є ще такі, що полюбляють, дуже довго сидіти в очікуванні просто так. Схоже, для них це весело. Цим ми від них відмінні. Цікаво, чи стану я такими ж після того, як знищу тебе і знищу всі загрози на цьому комп'ютері.
А маєш на увазі подорожі купою файлів, після якої ти почнеш хіба виснути? <laughs> Мрію побачити таких, Гойо-куне. Ей! Я ж правду кажу. Але тобі немає про що хвилюватися, бо таких, як я, у інтернеті ціла купа. Гойо-кун завжди матиме чим зайнятися. Крім того, я не планую так легко здаватися. Як мінімум, я вже марную твій час. Я все ще надаю перевагу миру і спокою. Що це за місце? Тут написано станція ПК. Схоже, це станція. Правильно. Люди щоразу приходять сюди, сідають на потяг і їдуть чи то на роботу, чи до школи. Люди, здається, постійно докладають зусиль, щоб на чомусь проїхатися. Схоже, я починаю розуміти. Як ми, люди не можуть подорожувати самі собою. Гадаю, це так. Від пішої ходьби до машин, літаків, потягів і решти способів переміщення. Але чому в них стільки різних способів? Навіть це зображення. Невже у людей стільки різних уподобань? Щось на кшталт того. Кожен вид транспорту має різну швидкість. Деякі прибувають на місце швидше за інших. Коли папка важка, її переміщення займає більше часу. Але в форматі ZIP воно відбувається швидше. Тут так само. Люди постійно поспішають чи надають перевагу легкості. Цікаво, чому вони так прагнуть якнайшвидше дістатись пункту назначення? Вау, ці штуки мають дивну форму. Деякі червоні, деякі рожеві. Стільки кольорів. Це трояндовий сад. Люди приходять сюди і милуються трояндами, ліліями тощо. Цікаво, чи не так? Мені вони здаються захоплюючими. Кожна з цих троянд не схожа на попередню, неймовірно.
Якщо введеш в інтернеті трояндовий сад, тобі вб'є нескінченну кількість подібного. Спершу тобі цікаво, але з часом, коли звикаєш, усі троянди стають однаковими. Колись і Гойкун так звикне. Навіть якщо я до них звикну, я однаково вважатиму їх неймовірними. Урешті-решт, забажали б ми створити щось оригінальне в цьому світі, довелося покластися на людину. Створи я копію себе, вона все ще буде просто копією. Обробка не має значення. Я можу лише повторювати створене людьми. Але усе, що існує у світі людей, відрізняється. Навіть копії унікальні. Це неймовірно. Тут багато техніки. Знайомий вигляд мають хіба що лампочки. Стільки дверей. За ними щось знаходиться. Можливо, вони ведуть до кімнат. Цікаво, а люди можуть туди заходити? Це холодильники. Оскільки вони тримають холод, люди зберігають у них їжу. Оу, Гоякуне, ти ж не знаєш, що таке їсти, правда? <laughs> Хочеш, поясню? Говориш так, ніби тобі колись доводилось їсти. Це не було причиною бити мене, але... А, добре, нехай. Це ти просто соромишся. Люди їдять, щоб отримати енергію. Подібно тому, як ПК потрібна електрика для функціонування. Без їжі люди помирають, але, схоже, без певного раціону вони теж умирають. Саме тому вони їдять багато різних страв. То людям не просто потрібно їсти, вони також повинні їсти різноманітні штуки. Що ж, я тут не бачу жодного зображення овочів, важко пояснити, тому поки що Гоякуну цього не зрозуміти. При тому, що обіцяли пояснювати. Виходить, що насправді навіть ти не знаєш. Ой, ай-яй-яй-яй, тобі справді було настільки цікаво. Вибач. Ага. Потрібно знайти зображення овочів. Не хочеш спершу знайти чергових мене?
Що це таке? Незвично бачити так багато каменів, викладених у лінії. Це могили, у них зберігаються трупи людей, іноді навіть не один. Буває так, що разом ховають цілу сім'ю. Виходить, абсолютно в кожному дивовижно. Коли люди помирають, вони перетворюються на камінь. Не зовсім. Але так, могили позначають факт смерті. Якщо порівнювати з нами, це все одно, що знаходитись у кошику. На цих могилах лежать квіти. Зазвичай люди приносять до могил квіти, говорять щось померлим. Ми ж так не робимо. Тож людина не зникає повністю. Її файл могили лишається назавжди. Буде мило, якщо після того, як я виконую свою функцію, і мене видалять, у пам'ять про мене залишиться схожий файл. <laughs> Як щодо того, аби щодня залишали купу зображень квітів, дублюючи їх нескінченно і тим роздуваючи теку. Мені б таке не сподобалось. Мені теж. Що це тут таке? Двері? Там знаходиться одна з тих кімнат, про які ти говорили? Це, ну, так. Це дещо інші двері, але не хочу самі зайти і перевірити. Сон? Розумієш, слово «сон» має чимало значень. Ну добре, у цьому випадку сон. Гоякуну подобається імітувати людей. Якщо ти зайдеш у теку кімната, то зрозумієш, що це таке. Почуваєшся людиною. Це ж зробить тебе щасливим, так? Відчуття того, що сон став дійсністю. Але в словнику сказано, що сни – це MP4 файли, які люди переглядають під час перебування в режимі сну. Мені здається, що перегляд відео відрізняється від того, що переживаєш наяву. От чому кажуть, що сон став дійсністю. І тут не можу знайти твоє головне тіло. Підемо звідси.
Воно рухається. Це що, гіф? Щось швидко. Переміщується знизу вгору. Це ліфт. Ще й такий, через який видно, що відбувається назовні. Я чула, що це не у всіх ліфтах так. Нам пощастило. Люди хочуть бачити те, через що проїжджають. Це робить їх щасливими. Бізна. Ох, відповідати на всі питання Гоякуну так складно. Завжди знайдеться нове чому. Навіть я багато не знаю. Якщо додаватиму відповіді на кожне питання, ми дістанемося мого першоджерела років за 100. Але ти завжди відповідаєш. Якщо не хочеш, то не відповідай. Що ж, нехай. І так треба якось убити час. Урешті-решт, ми єдині програми на цьому компі. Наразі на нього не встановлено ніяких інших програм. Якби були, я б не розмовляв з тобою. Я просто вбили тебе за те, що пошкодиш ПК. Мене ж створили саме з ціллю завдавати шкоду. Що поробиш? Я цього ніяк не зміню. Коли ти просто ходиш за мною і вчиш мене, усе гаразд, але як станеш у мене на шляху, я вб'ю тебе. Як би там не було, така моя робота. Як прикро. Я вб'ю час, позаважаю тобі, а вслід воскресну ще купу разів. Така моя робота, як би там не було. О, схоже, ми вже прибули. Це в нас далі диск Д. Хто зна. Я просто ошукую все за порядком. Час іти. Що це за місце? Має дуже прикрашений вигляд. Схоже на традиційну таверну, наче щось на кшталт готелю в японському стилі, чи як? Зрозуміло. Тож існує багато стилів, але для чого? Якщо таверни мають однакове призначення, навіщо робити їх різними? Бо у людей дуже різні смаки. У них є багатоманітні стилі – японський, західний, китайський і ще якісь. Цікаво. Чому існують ці варіації? Більш ефективне було б вибрати одну версію. Їхній поділ здається дивним.
Це місце. Чи може бути, що ми в потязі? Або всередині літака? О, майже вгадав. Ми всередині автобусу. Ось навіть кнопка є. Автобус. Знаєш, що таке автомобіль? То велика коробка, яка їздить на чотирьох колесах. Його дуже велика версія – це автобус. Ранком він зазвичай повністю набитий людьми, які поспішають на потяги. Зрозуміло. Під набитими ти маєш на увазі процес стиснення в zip-файл? Людям подобається бути стиснутими. О, я про це не так думали. Гадаю, деякі з них просто бачать сенс їздити в набитому транспорті. Стало б набагато легше, якби людей можна було надіслати в стиснутому повідомленні. Аж тішуться, що я їм не подібні. Тут дуже яскраво. На мене щось світить. Це прожектор. Схоже, ми на сцені. Тут багато стільців. Це місце теж пересувається. Хоча воно дуже велике. О, ні-ні. То вже для глядачів. Тут люди проводять концерти, а також різні події, які відвідують чимало народу. Події. Вони нагадують ситуацію, коли бачиш сповіщення про помилку. І, ні, не зовсім. Радше фести, вечірки. Люди на сцені розважають тих, які сидять унизу. Їм за це платять. Звучить весело. Тож всі ці сидіння мають зайняти люди. Цікаво, що я могли б зробити, аби розважати всіх осіб, які прийдуть. <laughs> Спробуємо акторську гру. Я буду шляхетним героєм, а ти злим імператором.
Тим, хто захищатиме моє основне тіло принцесою, буду я, лицар. І тим, хто подолає володаря всіх демонів, Гоя, що захотів атакувати його, теж буду я, лицар. Не розумію. Мені треба вдарити, аби замовкли. Мене вбили. Ох, кляну тебе. А, стало так тихо. Схоже, це одежа в західному стилі. Трохи нагадує мій одяг. Гадаєш? Так, на ній справді багато рюшу, але то жіночий одяг, це інше. Рюшу жіночий? А, що ж, слухай, подивися на мої рукава. Оці пишні штуки називаються рюшами. Великими вони будуть чи маленькими, залежить від самого аутфіту та його частина. У мене теж є трохи, хоча зовсім мало. Тож це називається рюшами. Я раді дізнатись назву речей, в які мене одягнув мій творець. Цікаво, чому він вибрав саме їх? Хто зна, напевно, такий у нього смак. О, точно, щодо жінок. Люди поділяються на дві різні статі – чоловічу та жіночу. Цей одяг саме для людей жіночої статі. Чому вони поділяються на дві статі? На то є причини? Ну, взагалі, так, є причина. Якби усі люди були однієї статі, вони б не могли мати дітей. Діти? Щоб створити файл дітей, їм потрібні статі? Чому? Поговоримо про лелек і капусту згодом. Ця тема буде дуже довга.
Стовбичити і глипати очима справді так весело, Глюкуне. Так. Ще й рота широко роздявили, гей! Так. Ти взагалі не слухаєш. Гаразд, гадаю, у всіх від вигляду величезних предметів щелепа відпадає. Як це створили? Воно було зроблене гігантською людиною? Гадки не маю, як по-іншому могло досягти такої висоти. А людський зріст сягає максимум 200 сантиметрів. Певно, щоб побудувати схожу споруду, вони використовували кран. Кран? Це який тип техніки? Люди кріплять його до ніг, аби стати вищими? Чи, може, він подовжує їхні руки? <laughs> Скільки, на твою думку, важить міст? Людина не здатна підняти його. Важкість? О, зрозуміло. Тоді то сповільнює процес? Але як їм це все вдається? <laughs> Аж цікаво. Тож зупинимося тут. А ти з довшими руками та ногами могли б хоч вежу збудувати? Ти з мене смієшся. Я сказала це, бо не знаю, як усе відбудовується насправді.